Якась звірюшка, може, лисиця. Хе. Шкрябає понадо мною. Я йду, а вона весь час йде. І не боїться. А я то боюсь. Не хочеться, щоб покусала. Треба якусь хоч палку знайти. Хе. Страшно. Капець. Аж мурашки. Ходив по лісу. Творив вулики, дивився, сіли, не сіли бджоли. І почало за мною шкрябать вже десь кілометр. Що руки трусяться. Фух. Ну нафіг. Тихо стало. Блін. Голуб полетів, я злякався. <laughs> Ще трохи дойти до мотоцикла. І їхати звідси. Фух, страшно. Фух. Аж в грудях болить. Уже вечір. Там десь далеко ліс стрілюють чи щось. Трактор гуде, а воно, зараза, опять. Там паралельно дорога йде корчами. Фух. Все, звідти виїхав мотоциклом. Заховав його. І зараз я піду на ту ж дорогу і піду. Ще щось квітує, щось тут гуде. А, то щось так. Дуб замерз. Був приморозок вночі. Воно й не дивно, що рої не сідають. Наче звуку більше ніякого немає. От мені зараз сюди треба йти до тої дороги. Ой, думаю, може, якраз получиться зняти відео на пам'ять. Мене лисиця доїдає. Ну, це я так думаю, що це лисиця. Зараз піду подивлюсь. Вже дійшов до мотоцикла. Наче тихо стало. Може, зверху буде видно.
Так, треба тікати. Це не шуточки. Все, я погнав.